Ранок, марганчани. Сьогодні типа зима. Сьогодні 4 лютого. Ви мені, звісно, могли б не повірити. Ну, а що дивіться. Це тюльпани. І оце тюльпани. А оце нарциси 4 лютого. І ось нарциси з тюльпанами. Дивіться. Ось. Ось. Вилізли мої зайчики. Вони мене так радують по весні. Але сьогодні ж 24 лютого. Ну хіба це так можна? Ну що ж ви так рано вилізли? Ну що ж ви так рано почали рости? Ось, ось, дивіться, дивіться. Вони прям, ну вони, я надіюсь, замерзнуть. Потім одмерзнуть. Ну, будемо надіятися, що вони як будто би вони в холодильнику. Я не здивуюся, що вже проліски давним-давно в плавні. А у нас отаке робиться. От таке. Ви дивіться. Вилізли тюльпани і нарциси. Тримаємося, єднаємося. Все буде добре, все буде Україна. Слава ЗСУ!